Офіційне рішення про будівництво першої АЕС на території України було прийнято наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тодішній Радянський Союз відчував потребу у збільшенні кількості електроенергії та взяв курс на будівництво Чорнобильської атомної електростанції на березі річки Прип'ять. Перед тим, як ЧАЕС почала видавати в мережу перші мегавати, було зроблено колосальну роботу з планування і підготовки майданчика, будівництва споруд, встановлення обладнання та, звісно ж, налагодження та монтажу електричних систем. Якраз останнім пунктом із цього переліку займався новостворений електричний цех Чорнобильської АЕС. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. До запуску першого енергоблока ЧАЕС ще цілих три роки, але цього року адміністрація станції створює новий і найбільший цех на станції – електричний цех. Доволі швидко його ряди поповнили декілька сотень співробітників, які почали працювати над свіжим обладнанням для майбутньої АЕС.
Електричний цех був створений наказом дирекції тодішньої одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, якщо пам'ять мені не зраджує, наказом номер вісімдесят один К.
Очень дружный цех был. Во-первых, все ответственные. Слова, если давали указания, допустим, начальнику смены, даже без записи, там же писалось на пленку, какие указания, верили, и все было отлично. Никто потом за свои слова не отказывался. Ну, порядочные люди. Я же говорю, я всех не могу сейчас так вспомнить, все-таки шестьсот человек было.
Головним на майданчику була будівельна служба, ну а в той же час була побудована лінія тридцять п'ять кіловольт, підстанція «Граніт», десь там в районі дев'ятнадцятої столової була така у нас підстанція. На той час, я так розумію, побудувати треба було КРУ шість кіловольт для електроживлення споживачів власних потреб. Ну і, звісно, був початок, розпочато будування нової підстанції сто десять кіловольт.
Надежно все, чтобы работало, охлопывали схемы, неоднократно работали по замене, согласовывали, внедряли это все. Работа над схемами была.
Будь то початок, пуск першого, другого, третього, четвертого енергоблоків після зупинки. І на сьогоднішній день задачі і функції електричного цеху вони не міняються. Це надійна робота, безаварійна робота електрообладнання, підтримка власних потреб, ну і надійна безаварійна робота вже видача електроенергії в систему об'єднаної електросистеми України.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на території України з'явилася перша атомна електростанція. Було підписано акт прийняття в експлуатацію енергоблока номер один ЧАЕС. З року в рік станція розвивалася, а разом з нею електричний цех та інші підрозділи станції запускали в роботу все нове й нове обладнання. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було прийнято в експлуатацію енергоблок номер два, у вісімдесят першому – енергоблок номер три, а через три роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому – сумнозвісний енергоблок номер чотири. У ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася Чорнобильська катастрофа. Вона зачепила усі цехи і підрозділи станції. Наслідки вибуху на четвертому енергоблоці вимагали від персоналу електроцеху швидкої, важкої та небезпечної роботи з підтримки електропостачання власних потреб напівзруйнованої ЧАЕС.
В момент аварії, хочу сказати, ніхто із персоналу електричного цеху не покинув свої робочі місця. Навпаки, навіть ці зміни, які знали, що вже, ну, якби на ранок там о, виникла ця аварія, всі рвались на свої робочі місця.
Мы ж все ж были, мы ж были обесточены, а дизеля работали, все же это было, работы было навалом. Первый день Зиненко дал задание, мы откачивали гномами воду в кабельных тоннелях.
Все обладнання, особливо блоку, воно було все в воді. Його потрібно, розумієте, все це під електричним струмом, повинно все осушуватись. Роботи було після аварійних дуже багато. Відновлення о, йшло не тільки на блоках, відновлення йшло і на В Р П сімсот п'ятдесят, триста тридцять і сто десять, в КРУ шість кіловольт, на об'єктах, зовнішніх об'єктах.
И даже скажу, что было такое указание: под напряжением кабель рубить триста восемьдесят вольт. Я не дал своих людей, я говорю, я не дам. Работы хватало. Шли в зону, плакали, целовались. Одно же дело, ребята, когда ты заходишь, душа радуется, генераторы работают, пены работают, кеннеры обратимые работают, все работает, душа. А тут тишина такая, и везде красные лампочки. А работу-то надо было делать. И трансформаторы, все ж, переключение, все.
Одним із показового, показових на той час моментів це героїчний подвиг заступника начальника електричного цеху з експлуатації Олександра Григоровича Ліліченка, який спас розвиток цієї аварії, який перекривав в електролізній водень, щоб не, який не поступав, щоб далі не розвивалася аварія.
Якщо би не було перекрито ці засувки цього водня на трубопроводах, то Могло б бути просто ще більш катастрофічні наслідки. Тобто був би е, вибух. Суміш з кислородом, вона є вибухово небезпечна. І достатньо буквально іскорки якоїсь, і воно все вибухає, дуже-дуже сильно вибухає.
І згадуючи колег в воді, забрудненій воді, вже радіаційній воді по коліна, він тричі був в цій електролізній, вернувся на робоче місце, йому, ну, звісно, стало погано, його забрала швидка. Мало того, він втік з лікарні, з міста Прип'яті і прийшов на свої, своє робоче місце, ще декілька годин працював е, на своєму робочому місці. Електричний цех налічував на той момент, якщо мені пам'ять не зраджує, десь біля шістсот чоловік. Цех був дуже-дуже великий, це на дві черги. Роботи було дуже багато, в складних умовах, дуже в складних умовах, але, я думаю, з честю вийшов персонал електричного цеху і запустили блоки після аварії.
Відновлення поставарійної експлуатації трьох енергоблоків ЧАЕС було ключовою задачею. Окрім фактичного запуску реакторів, була проведена титанічна робота з будівництва об'єкта укриття та ретельної дезактивації усіх приміщень ЧАЕС, щоб персонал міг продовжувати роботу з генерації електроенергії. Відновлена станція повернулася у стрій і, як потім виявиться, у період після катастрофи згенерує більше електроенергії, ніж до неї. Однак репутація ЧАЕС та тиск міжнародної спільноти привели до дострокового зупину усіх енергоблоків. Останній з них, третій, було зупинено у двохтисячному році. Це потягнуло за собою зміну профілю станції з об'єкта, що генерує електроенергію, на об'єкт, що її споживає, а також викликало хвилю скорочень та реформ.
До двохтисячного року навіть не вірили, що зупинять третій енергоблок. Всі мали оптимізм працювати, всі з натхненням працювали. Коли зупинився вже третій блок, так, персонал дещо, ну я не скажу, щоб він був пригнічений, але всі були в якомусь такому нерозумінні, чому так сталося. Ну, якби це, ну, сталося, звісно, наверно, політична подія. Після зупинки, звісно, поміняли задачі і функції електричного цеху, більше були направлені вже якби на момент зупинки, потім початок до зняття з експлуатації, але при цьому треба ж і сказати, що на В Р П сто десять, триста тридцять, сімсот п'ятдесят кіловольт жодна лінія не перестала існувати, просто що ми вже були як розподіляючою підстанцією, десь приймали, кудись віддавали по своїм лініям електромереж. Ну і, звісно, потрібно було підтримувати всі зовнішні об'єкти в робочому стані. Я маю на увазі і по електроживленню, і по забезпеченні аварійних дизель-генераторів, які були у нас і зараз є на, на, на цей час. Тобто робота вся йшла, так, було трошки переформатована структура, але такого, щоб якогось там скорочення чи персоналу, просто були переформатовані завдання деяких дільниць, і можу правду сказати, дехто, можливо, не витримав цієї події в двотисячному році, звільнився. Але в основному цех працював, і десь от ближче до дві тисячі четвертого року із двох черг е, у нас став, став єдиний електричний цех. І, до речі, можу сказати, у нас ще був електричний цех на об'єкті укриття. І у дві тисячі четвертому році вже став єдиний цех по обслуговуванню всієї інфраструктури Д С П Чорнобильська атомна електростанція.
Цілком очікувано, що етап зняття з експлуатації ЧАЕС вимагав від станції нових супутніх видів діяльності, а разом з тим нових об'єктів, які необхідно було забезпечити надійним електроживленням. Зараз ми говоримо про два нових заводи з переробки рідких та твердих радіоактивних відходів, новий безпечний конфаймент та сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу. Персонал електроцеху враз опинився в умовах, коли одночасно довелося працювати з обладнанням кінця сімдесятих років на старих об'єктах та з новесеньким кінця десятих на нових.
Частина персоналу, яка була задіяна в цих проєктах, вона мала змогу себе, як би так сказати, підвищити себе в, у рівні своєї кваліфікації. Чому? Тому що на СВЯП один і на ен бе ка «Укриття» це дуже новітнє нове електрообладнання.
Звісно, це був такий собі новий виклик, тому що, по-перше, людей тоді дуже мало набирали, ну, взагалі на станцію, тому що ж ми були на етапі закриття там і все таке інше. І здебільшого персонал цеху був такий собі середнього віку, ну так, на мій погляд, десь там сорок плюс, грубо кажучи. І ці люди попередні там десять-п'ятнадцять років працювали з цим старим обладнанням. А тут бац, треба обслуговувати нове. Тобто воно вже зовсім по-іншому виглядає. Подекуди доходило до того, що навіть були конфлікти з правилами. У нас є основний документ в електроцеху – це правила безпечної експлуатації електроустановок, ПБЕ наші так звані. Це один з основних документів, на, на якому ми навчаємось, по якому ми здаємо екзамени, у тому числі кожний рік. От, є цілий перелік питань з цих правил. І були навіть такі ситуації, коли наші ці правила, вони вимагають, наприклад, робити отак, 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 щоб там вивести в ремонт, або щоб була безпека у плані ураження електричним струмом, так? А ми не можемо так зробити, тому що нове обладнання вже, скажімо так, зроблено по європейським стандартам, а там такого немає, як в цих правилах. Тому так, це був такий собі виклик, і пройшло дуже багато часу, ну, скажімо так, десь рік не менше, Поки всі звикли, всі пройшли через це, всі, так сказати, пообтиралися, да, об це нове обладнання і привчилися з ним працювати. Були складнощі, так, звісно. Ну, ми начебто все перемогли, <laughs> все працює.
Станом на дві тисячі двадцять другий рік усі нові об'єкти, про які йшла мова, вже були уведені в експлуатацію і успішно працювали. Можна сказати, що ЧАЕС вийшла на максимальну потужність у плані виконання покладених на неї завдань. дві тисячі двадцять другий мав стати ще більш результативним, ніж дві тисячі двадцять перший, однак сталося нечуване. Держава-терорист Росія вдерлася в Україну повномасштабною війною. Окупаційна армія захопила Чорнобильську АЕС і перетворила її на інструмент ядерного шантажу. У заручниках на станції опинилося близько трьохсот людей. Решта персоналу була відрізана у заблокованому місті Славутич. На професіоналізм електричного цеху та його обладнання була покладена відповідальність за безпеку усієї станції.
Ніхто такого не чекав, і я не був до цього готовий. І як я завжди казав на всіх інтерв'ю, в наших інструкціях немає підрозділу «Війна». Да? Є там радіаційна аварія, є комунальна аварія. Ми до цього готові, ми читали всі ці інструкції, готувалися. Графи «війна» нема. Ми не, ну, як до цього підготуєшся? Намагалися працювати в штатному режимі, хоча це було і важко.
Весь персонал оставався на своїх робочих місцях, виконував всі свої посадові з великою відповідальністю і з великою точністю до регламентів і експлуатуючих на той, ну, і на зараз існуючих нормативних документів.
Найважчим для мене були перемикання або аварійні відключення в енергомережі, тобто на нашій підстанції. Тому що воно було, починаючи буквально з двадцять четвертого лютого і до якого там, до дев'ятого березня, коли відключилась остання наша лінія. От на цьому протязі послідовно одна за другою лінією виходили з роботи. Це було, мабуть, найважче, тому що диспетчера, по-перше, вимагали е, пробувати включити лінії в роботу, тому що теж вони розуміли, що відключається лінія – це розрив транзиту. Тобто десь якісь районі, райони області без електричества сидять, без енергомережі. І коли от остання лінія десь четвертого чи п'ятого березня відвалилася у нас, залишилася зовсім-зовсім остання, вже стопроцентно остання, стовідсотково. Тоді ми вже почали готуватися до повного знеструмлення. От. Буквально на наступний день зранку ен зе ес, скажімо так, нарізав завдання по різним цехам. Перевірити дизель-генератори, перевірити те, там, воду, двигуни і все таке інше. Всім підготуватись, інструкції, фонарі, там, якісь там свої записки, щоб можна було швидше зорієнтуватись. І тому, коли дев'ятого березня відключилась остання лінія, ми, в принципі, були морально готові.
Окупанти просто відрізали Чорнобильську атомну електростанцію від даже постачання до нас електричної енергії. Вихід був тільки один – це запуск дизель-генераторів, щоб підтримувати власні потреби. А саме головне, у нас є два сховища, які треба підтримувати, яким потрібен режим тому чи іншому, сухого типу чи водяного типу, свої треба параметри. Також у нас є ен бе ка, якому теж потрібні свої параметри там, для вентиляції, для того ж мікроклімату, да, і для стійкої роботи. Так, тут треба віддати належне, не хочу занижувати дещо, можливо, відповідальності роботи персоналу інших цехів, але дивіться, підстанція сто десять, триста тридцять, сімсот п'ятдесят кіловольт лінії. Їх треба було заживляти, треба було робити оперативні перемикання. Також треба було робити оперативні перемикання у напрузі шість кіловольт. Я маю на увазі власних потреб. Виходити дизель-генератори на секції і заживляти об'єкти, які я вище назвав, і не тільки ці. У нас ще заводи ж є, ЗПЖРО, ПКТРО. От. Ну, всі, всі споживачі тоді потребували е, живлення. Зв'язок. Ми знаємо, що ми зв'язку не було.
Я вважаю, що всі дуже добре себе повели, всі дуже чітко виконували все, що від ні-, від них потрібно було, з урахуванням ситуації на сто відсотків.
На момент окупації у нас оставався тільки експлуатуючий, експлуатуючий персонал. Це зміна. В своїй роботі вони найбільш всього займаються оперативними перемиканнями, будь то на В Р П, будь то в мережі там, шість кіловольт або на зовнішніх об'єктах. Так, але були ж дефекти не тільки експлуатуючого, ну, якби персоналу, десь в телефонному режимі, десь хтось із своїх знань, які приобрів за, за час роботи в електричному цеху, виконував роботи не тільки як зміна. Він, хлопці працювали і як ремонтники, і як релейщики, і як зв'язківці. Після того, як була ротація, ми знаємо, що ротація була добровільно, хто хотів їхати на ротацію, електричний цех був в повному, в повному складі, на всі робочі місця був замінений в повному складі. Рахую, що в момент окупації персонал електричного цеху дуже повів себе відповідально, за що були нагороджені майже всі, весь персонал електричного цеху державними нагородами, нагородами Кабінету міністрів, нагородами Державного агентства зони відчуження.
Після звільнення півночі України від окупантів персонал ЧАЕС повернувся за свої робочі місця.
У перші постокупаційні місяці персонал електроцеху займався відновленням стабільного живлення станції, налагодженням зв'язку та іншими ремонтами. На жаль, війна триває. Зруйнована росіянами транспортна інфраструктура змусила персонал ЧАЕС перейти на вахтовий метод роботи. Це дещо підняло навантаження на людей, однак ніяк не вплинуло на виконання поставлених перед ними задач.
Пишаюсь, що працюю в колективі іменно електричного цеху. Це за майже в наступному році буде тридцять років, яких я працюю вже в електричному цеху. Ніколи не жалкував, що працюю в такому цеху. На етапах всіх даже змін там, начальників електричних цехів, там, директорів, завжди була увага до електричного цеху як основного цеху з такими відповідальними на, на нього покладеними обов'язками. Хотів би побажати всім нам перемоги, знищення тих окупантів, які прийшли на нашу землю, побажати всьому персоналу здоров'я, віри в майбутнє, а я вірю, що в електричному цеху воно є і буде. От. Сімейного затишку. Слава Україні!